Тарас Григорович Шевченко. І досі сниться під горою, і досі сниться під горою, між вербами та над водою. Біленька хаточка сидить, неначе досі сивий дід. Коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленькое внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселая, сміючись мати, цілує діда і дитя, а, аж тричі весело цілує, прийма на руки й годує, і спать несе, а дід сидить і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж ти, лихо, печалі тії вороги? І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий хату й собі пішов опочивати.